Грант на 7 мільйонів гривень за програмою «єРобота» отримав підприємець з Вінниччини. У селі Бугаків фермер Олександр Гудима завершує будівництво свого тепличного комплексу на 32 теплиці. У 16 збудованих вже вирощують овочі і вже навіть збирають урожай редиски та зеленої цибулі на перо. Вирощуванням овочів фермер займається 5 років. І детальніше про грант та про те, як важливо у наш час займатися овочівництвом, будемо говорити з Олександром Гудимою, власником фермерського господарства. Вітаю вас!
Доброго дня.
Тепличне господарство. Що це за проєкт? Зважаючи на те, що вирощування овочів у зв'язку з війною перейшло більше в тилові регіони, як саме ця галузь розвивається?
Ну, зараз, звичайно, воно розвивається, тому що раніше вирощували овочі на Херсонщині. Зараз ми бачимо, що те, що відбувається в країні, ми повинні в центральній Україні розвивати це направлення. Чим ми зараз займаємося? Ми до цього займалися, у нас було декілька теплиць, і ми займалися вирощуванням овочей на відкритому ґрунті. А зараз перейшли ще вирощувати в теплицях.
Що за грант ви отримали і чи це державна програма?
Це державна програма, грант, відповідно до якого частина коштів фінансується державою, частина коштів фінансується мною. Потім ми зобов'язані, відповідно до цього гранту, зобов'язані 3 роки наймати не менше 23 працівників, які в нас постійно мають працювати, і частина коштів, які нам видали, вони будуть повертатися в державу у вигляді податків заробітної плати.
Які саме культури будете вирощувати?
На сьогоднішній день ми вирощуємо редиску, яку ми зараз вже закінчили її виривати. Ось, і починається в нас з сьогодні, завтра, завтрашнього дня висаджуватися огірок, перець і помідор.
І, звичайно, працевлаштування. Які фахівці потрібні для роботи у цій сфері?
Ну, зараз, як саме головне, це нам потрібні чоловіки, які мають посвідчення тракториста, які можуть обробляти ці теплиці, вивозити вже той товар, який ми вже підготували. Ось приблизно такі люди нам. Також нам потрібно агрономи, які от ми зараз шукаємо агронома, який там в Херсонщині, можливо, хто працював з таким великим комплексом, який зможе підсказати багато моментів, які можуть виникати у нас. Але в нас веде агроном наше підприємство, який в Європі кожного дня наші фахівці з ним на зв'язку.
Вони детально нам розповідають, підказують, що потрібно дати рослині, в якій кількості. Ось, щоб в нас було все на дуже великому рівні.
Я вам дякую.
Да, дякую вам також.
Олександр Гудима, власник фермерського господарства, був з нами на зв'язку.